Сьогодні ми потренуємо питальні слова. Вони дуже важливі в безпосередньому спілкуванні, оскільки дають змогу з'ясувати деталі того, про що ми говоримо. Наприклад, як, де, чому, що і так далі. З них починаються всі спеціальні запитання, і вони миготять майже в кожному реченні. Тож реагувати на них потрібно блискавично, не можна витрачати час на їх пригадування. Звичайно, багато хто їх знає, але треба швидко відтворювати те, що вчили, тож крім знати, треба ще й уміти. Цим сьогодні і займемося. Для початку ознайомимося з найважливішими питальними словами. Отже, хто, who, що, what, коли, when, як, how, де або куди, where, чому, навіщо, why. Давайте тепер спробуємо їх швидко промовити в режимі стресового тренування. Хто?
Who,
Що?
What,
Коли? When. Як? How. Де? Where. Чому? Why. Навіщо? Why. Куди? Where. Що?
What,
Де? Where. Хто?
Who,
Як? How. Хто?
Who,
Чому? Why. Що?
What,
Коли?
When,
Де? Where. Куди? Where. Коли? When. Куди? Where.
Як,
How. Чому? Що? Навіщо? Хто? Де?
Як,
Коли? Куди? Як? Чому? Коли? Як? Куди? Що? Де? Як? Навіщо? Хто? Як? Де? Що? Куди? Хто? Як? Чому? Що? Коли? Де? Хто? Як? Куди? Коли?
Тепер потренуємо питальні слова парами. Це дуже корисна вправа, на відміну від запам'ятовування, відтворення окремого слова. Ми імітуємо вже фрагмент мовлення, що значно покращить вашу розмовну практику. Отже, з'єднуємо питальні слова за допомогою сполучника і and. Наприклад, що і як. What and how. Де і коли. Where and when. Нагадаю, що в розмовній англійській and може втрачати звук «д» і звучати не and, а просто n. Пам'ятайте, що пауз між словами немає. Останній звук першого слова з'єднується з першим звуком наступного слова, і це змінює звучання всього словосполучення. У першій частині цієї вправи я озвучу переклад пар питальних слів, щоб налаштувати вас на злиту вимову. У другій частині вправи у вас буде тільки візуальна підказка у вигляді тексту. Постарайтеся почати говорити до того, як з'явиться підказка, і говоріть тільки вголос, це важливо. Бурмотіння або говоріння про себе нічого вам не дасть. Тож вчитимемось говорити за допомогою самої вимови. Що ж, почнемо. Хто і що? Who and what? Що і хто? What and who? Куди і як? Where and how? Як і куди? How and where? Як і чому? How and why? Чому і як? Why and how? Де і коли? Where and when? Коли і де? When and where? Як і чому? How and why? Що і де? What and where? Коли і як? When and how? Чому і хто? Як і куди? Що і хто? Коли і як? Чому і де? Куди і як? Де і коли? Що і як? Як і чому? Як і де? Коли і хто? Що і куди? Хто і як? Де і чому? Як і коли? Що і чому? Де і коли? Коли і куди? Що і як? Чудово! Я впевнений, у вас все вийде. Поступово набирайте швидкість, суцільність вимови і підвищуйте якість мовлення. Ви вже говорите, і ви неминуче говоритимете ще краще. До зустрічі в наступних відео.